Усіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. І я тут вам з колін показую. <laughs> Я згадала, що мені треба було, я хотіла багато чого повишивати в цьому році. І оця робота просто стрибнула мені до рук. Я якби думаю, що ж мені повишивати? Вона така хоп, хоп, і так, знаєте, повернулась, у мене тут кілька робіт лежить. І я така хоп рукою і її витягла. Ну, думаю, раз ти така хитра, лізеш до мене сама, <laughs> то я тебе і повишиваю. У нас тут сьогодні дуже відповідальний день. Соня пішла в кімнаті, закрилася, здає свою курсову, написала якусь таку-сяку велику роботу. Ну, вона дуже натхненна, її дуже вихвалювала викладачка. Каже, що тепер її робота буде як зразок для наступних поколінь, <laughs> тому що вона супер професіональна, що з такою можна було захищати вже бакалавра. А Соня зараз у нас закінчує другий курс. От, і от зараз вона захищає свою роботу, і ми чекаємо, ну і...
Я все, то вже давно захистила.
Да, ну і як?
А, ти відео знімаєш?
Да, ну розкажи.
Нормально. Ну, там був регламент 3-5 хвилин для розповіді.
Ага.
Але я так розказувала, що мене не переривали.
Що тебе не могли зупинити.
Насправді там усі, тому що роботи великі. Багато чого хочеться сказати, і 3-5 хвилин це дуже мало.
Ага.
От, ну нічого, нормально здала. От, все класно. Тому, ну, я задоволена. Я так репетирувала, я ж вчора до ночі робила презентацію, репетирувала, постійно збивалася, не могла так сформулювати, щоб воно чітко йшло. Але все нормально, все окей.
Ну, поздравляю.
Так.
А оцінку поставила?
Ну, потім буде, але я впевнена, що там 100 балів. Що ж ще у мене може бути?
Ну, <laughs> добре, яка самовпевненість. Ну, добре, добре.
Я ж геній.
Геній.
Там всі генії.
Всі генії. Та викладачка їх всіх геніями називає. От, ну, ладно, все, Соня здала. Тепер, ну, просто ви звук чули, бо Дуся сиділа зі мною і дивилася щось про якихось псів. Про яких ти псів дивилась?
Про поганих.
Про поганих? А чого ж ти про поганих? Треба ж про добрих.
Я хочу про поганих.
Ну от, бунтарка, росте бунтарка, хоче про поганих. Так от, я вам показую цю роботу.
І що? Мені навесні треба було вишити чверть роботи. Виходить, половина готова, а половину ще вишивати. І це у мене розбивка на цей рік і на наступний. І виходить, я зараз буду вирішувати, де мені вишивати, я вам просто показую, з чого я починаю. Ну що ж, у мене пройшло вже багато днів. Не скажу, що мало, <laughs> багато днів. Я навіть не можу сказати вам точно скільки. Я вишивала кілька робіт і зараз буду вам все-все показувати. Я за цей час, виходить, вже набір випустила, потім повишивала <laughs> і сиджу, не знімаю. Ну, думаю, ладно, познімаю. Ще ж хочеться випустити відео, яке на весну, да, що я навесні повишивала. От хочеться і його зробити, але я не знаю, встигну чи я не встигну. Через пару днів до нас гості завітають, і це буде на кілька днів у мене взагалі не вишивальних, ну, таких прогулочних, більш зустрічальних днів, тому не знаю, як там все складеться. От, тому я вам зараз буду показувати, що я навишивала за цей час. Я пригадала, що мені потрібно вишивати, виходить, в цьому відео я вам не покажу жодної своєї роботи по моїй схемі, а буду показувати по наборах, ну і да, скоріш за все, більше по наборах. І так, це у нас Нова Слобода. Моя робота, яку я давно вишиваю, я її дуже люблю, і тому я її розтягую на кілька років. От я вишивала її вже, виходить, 3 роки, мабуть, або 2 точно. Ну, я не пам'ятаю, мені здається, оце я за перший рік вишила, оце я могла й 2 роки вишивати, а можливо 1. Ну, мінімум 2 роки, а може й 3, оцю частину я вишивала. І тепер я взяла, мені треба, виходить, ну, половинку цю вишити за цей рік. Я не знаю, як я з цим справлюся. Я взяла оцю цю діляночку, яка мені більш за все подобається. Тут така вишивка, знаєте, в дві ниточки і трошки є бек. От, якщо подивитись на прев'ю, то ви можете побачити, там, де гілочки, да, отут бек, тут бек, от, отут бек. Ну, виходить, дерева, гілочки оці, треба буде ще беком обробити. А так, виходить, вишивається в дві нитки, повна зашивка. Ну і все, і все. Так, скільки тут у нас? 42 кольори. От я перевісила на звичайні на свої органайзери, тому що мені так зручніше. В наборі, здається, було два органайзери. Я не пам'ятаю скільки, здається, два. І от якось мені незручно було, вони рвалися, а от оці, виходить, у мене не рвуться, не гнуться, не мнуться. І тому, виходить, вони підходять під колір. Я такий підібрала собі і оце вишиваю.
Так, що я тут... Я хотіла спочатку вишивати оцю частину, бо, як виявилося, коли я вишивала першу цю половинку, мені більше сподобалася верхівочка, тобто небо, це все, а там, де гілочки, не дуже, тому що, ну, заморочно трошки було. Ну і я вирішила, я хотіла собі взяти оцю заморочену частину, от якщо по картинці дивитися, да, оця частина мені не дуже подобається вишивати, де тут біле, і тут будуть виходити теж біле-біле, багато білого. Мені таке не подобається, біле, ну воно таке, знаєте, біле, сіре, рожеве, ніжних кольорів. Ну, не знаю. В один час мені не хочеться таке вишивати, в інший час мені добре це вишивалося, але мені більше подобається ця частина. Тому я взялася за небо, зап'ялила, і як оце в мене вийшло, видно вам там, що я навишивала. Так, здається, видно. І оцю частину я і навишивала. Це у мене вийшло десь 2,5 тисячі вишити. Ну, тому буду продовжувати, продовжувати. Треба буде тоді взятися оцю частинку, дошити до кутика, да, а потім вниз спуститися. Ну, тобто це десь наскільки, ну, якщо отак от вишивати, да, то це 1, 2, 3, 4, 5. На 5 тижнів, якщо брати. <laughs> А якщо не брати, то до кінця року вистачить вишивати. Ну, якось так. Тому отак от я відмітилась на цій роботі і йдемо далі. Тепер альтанка. От альтанка у мене вишивалася дуже дивно, я навіть не знаю, що вам тут розповідати про неї. У мене є фоточка, фоточка до. Так, і як же тут подивитися? 3040 хрестиків мені вдалося тут повишивати. Вишивалася більше напівхрестом, тобто я брала оцю частину більше, довишила галявинку, от ще, здається, два хрестики залишила. От, квіти вишивала, виходить, у мене трояндочка була, частково щось отут тут було. Ну і оце, що внизу, повністю от під оцією великою трояндою, от щось я отут от вишивала. Ну, от виходить, от 3000, да, вишилося. Більше напівхреста, але було і хрестиком, трошки було. І я вже перейшла отут квіточки, вишивала от рожевими кількома кольорами, просто брала отак от від порожньої клітиночки вишивала. От чогось не помітила, що у мене тут два хрестики залишилося. Ну, от скоро вона буде доходити до свого фіналу, до логічного, да? Так, видно вам. Ну, от приблизно таку частину мені залишилось, ну, це на два рази. Якщо взятися, то можна за два рази, не напружуючись, дошити цю роботу. Ну, і ще бек. Тут теж буде багато беку, мені здається. Зараз я подивлюсь, скільки тут. Ну, да, більше 4000 беку.
Ну, це я вишию, виперу, потім вже буду бекати, коли все це зроблю. Тому що тканина м'якенька, трошки веде, як ви бачите. Ну, при оформленні воно потягнеться, буде нормально. Ну, воно, бачите, як отак от витягається, тобто все нормально тут витягнеться і буде все ок-і-ок. Ну, така чудова робота, що чогось теж захотілося її взяти, ну, взяла і вишивала. <laughs> Ну, от як я на неї дивлюсь, вона не виглядає якоюсь дуже красивою, але мені здається, коли бек буде зроблений, от вся краса і проявиться. Поки що так собі, як вишивається прикольно, щось таке незвичне, да? Щось таке не таке, як все. Прикольно вишивається, але не скажу, що я дуже-дуже в захваті. Але цей сюжет вибирала Соня, тому я просто його <laughs> вишиваю. Отак, от таке теж буває. Потім я взялася за натюрморт. Натюрморт з інжиром і виноградом. А що тут? Тут у мене було вишито, виходить, я того разу графін довишивала, оця вся краса була вишита, і цього разу мені захотілося, я ще думала, де ж мені повишивати, що ж мені взяти. Але мені так чогось, я думала, може фона повишивати, знаєте, щось таке. Але мені чогось хочеться на цій роботі закінчити всі фрукти. От, виходить, я і взялася за інжир, і я вишивала оцю частину, трошки навіть до винограду добралася. От виноград мені оцей треба буде вишити, ще отут буде виноград і листя, оце все повишивати, а потім ще у мене тут таця буде срібна, горішок. Ну, тобто ще багато чого можна буде повишивати до того, як братися за фон. А потім я вже візьмуся за фон і буду його потихеньку закривати. Ну, такий план. І от я вишивала оцю красу. <laughs> Ну, я не знаю, як вам це видно. Коли вишиваєш, ну, воно таке простеньке насправді. Воно не виглядає якимось надмірно шикарним, воно простеньке. Але от в своїй простоті, не знаю, мені подобаються оці фрукти, як вони вибудовуються, як вони вимальовуються, як вони вишиваються взагалі. Не складно насправді. Ну, виходить, на цій роботі саме складне це були оці листочки на графіні. Воно таке тут намішане-намішане, тому було складно. Все інше вишивається більш-менш приємно, нормально. От мені хотілося навіть виноград подивитись, як це буде виглядати.
Так, ну і що у мене тут вийшло? 2848. Отак от вийшло на оцій ділянці. Ну, виходить по тисячі, да? <laughs> На інжирчик на кожний. І трошки таці додалось, бачите, трошки винограду. Наступного разу, я думаю, буду оцю частину брати і вишивати виноград. От, ну, коли рука потягнеться, знову ж таки, я не довишивала оці частини. От хотіла собі, навіть помітила, що мені треба, от, і перемкнулася, і забула, що мені отут от треба дошити графінчик. Забула. Ну, ладно, <laughs> колись вишию. Так, ну і все. Тепер переходимо до наступної роботи, що я ще вишивала. Щось я надурила і вас, і себе, все ж таки я брала одну роботу, яку вишивала по своїй схемі. <laughs> Так, брала під світлом ліхтаря. І от ви бачите, як воно виглядає. Зараз я трошки посуну. Так, як вам там видно, ще трошки посуну, щоб вам було видно, що я саме вишивала. Поставлю картиночку, як виглядала робота до. І саму ділянку я брала оцю. От виходить оця смужка цементу біля оцієї великої цеглинки під ліхтарем, і все, що нижче, я вишивала. Мені вдалося вишити 3501 хрестик. Сьогодні намагалася дошити, хоч дивлюсь, а у мене там, знаєте, 3400 з чимось. Я думаю, о, до 3500 дошью, щоб було <laughs> рівно, чогось мені так захотілося. І от довишила, поки от 1501 хрестик, коротше, у мене вийшов. Ну, нормально, нормально, дуже-дуже гарно. От я, знаєте, вишиваю кожну цеглинку, і вона кожна по-своєму, як окрема діляночка, да, на роботі, вона як окрема вишивка. Ну, от якось отак, от, знаєте. Вишивається приємно, класно. Ну, тут взагалі мені все подобається на цій роботі. Вона для мене якась така тепла, така тепла, що хочеться її постійно вишивати. Ну, от, поки п'яльце отак от у мене було зап'ялене, от що встигла, що змогла. І у мене одного кольору, один колір закінчився, треба буде докупити. Я якось його не помітила, що він закінчився. Ну і тепер наступного разу я буду цю частину. Ну, тут що залишиться, тут просто є такі, оце велика зашивка, ну, велика, відносно, да, багато хрестиків, це одним кольором вишивається, тому так от залишається. І десь отут от одиначки, щось таке є, знаєте, по кілька хрестиків. Тому я буду вишивати цю частину, і де воно буде зустрічатися, буду закривати. Ну, такий план на зараз.
Нормально, все йде дуже гарно. Мені трошки вже залишилось, знаєте, там виходить оцю нижню частину, да? Ну, <laughs> не знаю, дуже класно виходить. Наступного разу я буду вишивати. Зараз я вам тоді картинку поставлю, як це виглядає. Тому що що я буду вишивати? Я буду вишивати отут листочки. Тут виходить дуже темний оця частинка темна, і листя отут буде, листочки квітів, і під листям теж тінь. Оце темне буде. А тут вже піде троянда, от її обриси вже от сірими кольорами, це намічена пелюсточки троянди. Отут буде так троянда лежати. Тому на наступний раз у мене, ну, такий не дуже великий план, да? Треба буде оце до троянди повишивати листочки, а там не знаю, як піде. Де як я, якщо я отак от зап'ялю, да, де у мене п'яльця стануть, як вийде, так і буду вишивати. Ну от, просувається дуже гарно, бо це ж цей набір я хочу ж схему випустити, дівчата, але я не знаю коли. А все ж таки тут дуже-дуже багато ниток. Зараз я подивлюсь, скільки кольорів, тут дуже багато, і все це замовляти доволі так дорого. 147 кольорів, ви розумієте, якщо це брати на кілька наборів, та може під замовлення зробити, ну я не знаю. Да ні, мені так не цікаво. Мені цікаво, щоб набір був готовий, якщо людина замовляє, щоб він одразу поїхав, знаєте, от, щоб не чекати, бо я уявляю, як це ти замовляєш, а потім ще тиждень чекаєш. Ну, коротше, подумаю, ще подумаю, поки що хочеться повишивати. Мені взагалі хотілося от повністю вишити, знаєте, оформити, а потім вже набір зробити. Ну, але так це буде дуже довго, бо я повільно так потрошку вишиваю. Ну, повільно, відносно, да? 3,5 тисячі – це нормально, як для однієї роботи. Ай, ну не знаю, не знаю, дівчатка, не знаю. Мені ще виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, місяці два, мабуть, точно треба. Ну, два оці літні місяці я буду ще вишивати цей набір. Поки що не закінчу. Да. Ну, коротше, з набором тоді я, ну, я поспішати не буду. А там як вийде, не знаю, подумаю, бо зараз буде, я ж кажу, життя таке <laughs> цікаве, цікаве, приїдуть наші родичі, буде класно, ми будемо зустрічатися. Ну, і хоч раз на рік, да, зустрітися, це дуже-дуже приємно. Тому ми всі в очікуванні.
Ну от, дівчата, отакі у мене були вишивальні справи. Зараз я взялася за мадлен, вишиваю мадлен. У мене там трошки залишилося на горі вітража повишивати, хотілося б його довишити. От, але там такий розкид хрестиків. Ну, подивлюсь, як це буде в наступному відео. Тоді, я думаю, ми будемо дивитись на мадлен і на кілька моїх схемок. На кілька, що я хочу повишивати. Ну, я думаю, це буде сієста і леопард. А там ще подивимося, якщо щось встигну всунути ще, <laughs> то, можливо, ще щось. От, ну все, тоді на сьогодні з вами буду прощатися. Гарного вам настрою, гарного вишивання. У нас дощик, але все одно це така свіжість, це така приємність, і навіть що дощик, дуже класно, дуже класно погуляти. Ну, провітрити трошки голову треба. Ну, відсипаємося, от знаєте, після оцих всіх обстрілів, після всього відсипаємося, трошки вишиваємо, а потім в бій на зустріч <laughs> з родичами. Ну, це я так шуткую. От, великі-великі плани. Все, бувайте, цьому вас до наступних зустрічей.
Ще я вам обіцяла розповісти, як Єва у нас була моделлю. <laughs> От ви бачите перед собою фоточку. Це у них, де вони там вчаться, господи, забула, в коледжі, <laughs> в модному. Оце дівчата роблять, ну, як презентацію, що у них робиться. І це от наша Єва, вони були як статуї, типу того щось. Їх отак наряджали, це було 2 дні, оце другий вже день показується. І оце 2 дні вони такі наряджені, як ляльки. <laughs> Ну ні, не як статуї, <laughs> як справжні статуї, там позували, ходили, щось там. Ну, це був день відкритих дверей для їх коледжу. От.